Моторний. І хлопець хоть куди козак. Удавсь на все і зле проворний, завзятійший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною, він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він швидко, поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повний, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакталась, як квочка. Енея не любила, страх. Давно вона вже хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серці Юноні, все її гнівив. Здававсь гірчіший їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. А гірш за те й не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав. І що його покійний дядька Паріс, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на парамах, а те шепнула сука Геба. Юнону взяв великий жах. Впрягла в гринджоли та павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса. Взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалась, як коса. «Здорово, Еоле, пане свату, ну як ся маєш, як живеш?» — сказала, як війшла у хату Юнона. «Чи гостей ти ждеш?» Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. «Будь ласкав, сватоньку старику, і збий Енея з пантелику. Тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він який суціга, паливода й горлоріз. По світу як іще побіга, чиїсь багацько виліз ліз. Пошли на його лиха злеє, щоб люди всі, що при Енеї, послизли, щоб і він і сам. За сеє ж дівку чорнобриву, смачную, гарну, уродливу тобі я далебі що дам». «Гай-гай, та й дай же його кату», — Еол, насупивши, сказав. «Я б все зробив за сюю плату, та вітри всі порозпускав. Борей не дуж лежить з похмілля, а Нот поїхав на весілля. Зефір же давній негодяй з дівчатами заженихався, а Еф в поденщики найнявся. Як хочеш, так і помишляй».